Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Я дуже радий сьогодні мати можливість разом з вами роздумувати над Словом Господнім, тому що це духовний хліб, це те, що укріпляє нас, і те, що дає сили розвиватись і йти вперед в нашій нелегкій земній дорозі. І я впевнений, що кожен із нас має Біблію і починав її читати. Я не знаю, чи ви дочитали до кінця, очевидно, що не всі, але зазвичай люди як беруть книжку і з перших сторінок починають її читати. В книзі Біблії трошки краще по-іншому зробити, краще Новий Завіт почати читати, це буде більш зрозуміло, тоді перейти до Старого. Але я хочу сказати, ось коли ми відкриваємо самі першу сторінку, вже де текст розпочинається, ми читаємо Буття, перший розділ, перший вірш. На початку створив Бог, або Бог створив. Цим самим ми бачимо, що коли ще не було нічого, був Бог. Справа в тому, що наш мозок не може певні речі осягнути. Ми не можемо питання вічності осягнути. Ми не можемо осягнути, як це Бог був завжди. Тому що в нашому, інтуїтивно воно десь розуміється, що всьому є початок і кінець. Як це не буде кінця? Як це? А так, подивіться в небо і скажіть, де там кінець. І наш мозок плавитись починає. Ну як це нема кінця? Ну якщо далеко, якщо дуже далеко, якщо дуже-дуже далеко, а там нема кінця. Все, ми не можемо збагнути. Але Бог вічний. І Він речі, які розуміння наше не може осягнути, Він допомагає зрозуміти і осягнути вірою. Я вірю, бо Бог пояснює це. Отже, на початку був Бог, який і дав життя всьому, що розпочалось колись у нашому всесвіті. Тому Бог перебуває в центрі створеного ним усесвіту. Це дуже важливе розуміння. Бог перебуває в центрі всесвіту. Коли ми ставимо себе на його місце, це приводить до різних розчарувань і проблем у житті. Хтось може сказати, ну як це я ставлю себе на його місце? А ви знаєте, що маленька дитинка, яка народилася і вже вимагає до себе уваги, вона хоче бути в центрі уваги в усій сім'ї. І дорослі люди покоряються, бігають, ч-ч-ч, тихенько, все, щоб тільки дитинка маленька задоволена. Ця дитинка виростає і хоче більшої уваги до себе.
А тоді вона думає, що я найкраща в світі. І таке інше. А ви знаєте, що це все оцей корінчик, який росте в кожному із нас. Ми хочемо бути в центрі уваги. Я хочу бути в центрі уваги. Є той, хто перебуває в центрі всієї такої світобудови. Є той, кому належить вся влада і на небі, і на землі. Є той, хто контролює сили фізичної природи і керує подіями людської історії. Є той, хто знає найдрібніші деталі кожної живої істоти на землі. Є той, хто гідний честі, слави і влади. Є той, хто заслуговує повної, цілковитої відданості і нескінченного поклоніння кожної людини. Є той, хто в центрі. І це не ви, і не я. Це не ми. Нам хотілося би бути, щоб хтось мої бажання постійно виконував. Нам хотілося б бути отак, щоб світ кругом мене крутився. Інколи люди так і живуть, думаючи, що все навколо мене крутиться. Ну, це неправда. Бог в центрі всього. І світ ніколи не обертатиметься навколо нас, тому що цей світ створений Богом, за своєю природою покликаний звеличувати того, хто переважає нас у всьому. Біблія чітко говорить, декілька місць прочитаємо. Книга пророка Ісаїї, 9 розділ, 6 вірш. «Бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, і надане ім'я йому дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Це сказано про майбутнього народженого Ісуса Христа, тому що Ісаїя писав це ще за 700 років до народження Ісуса Христа. Але він вже описав, яке велике це дитя, що це не просто дитя, це вічний Бог, який прийде в цей світ, і ось його характеристики, його імена. Римлянам 11 розділ, 36 вірш. Адже все з нього, через нього і для нього, йому слава навіки. Амінь. Ось сказано чудово. І апостол Павло продовжує цю думку, що все, що ми можемо побачити, і те, що ми можемо побачити тільки в мікроскоп, там теж життя багато. І те, що ми можемо побачити в телескоп, там теж життя ще більше, ніж ми уявляємо. Це все ним створено і для нього.
І ми, маленькі люди на крихітці планеті Земля, існуємо для Нього. Колосянам ця думка продовжується, перший розділ, 16-17 вірш. У ньому створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, усе через нього і для нього створене. Він раніш усього, і все існує в ньому. Дивіться, як всебічно апостол Павло вже в другому листі іншій церкві пояснює оце цими словами, що Бог в центрі всього Всесвіту. Він як джерело життя, Він як той, хто впорядкував наш Всесвіт і поселив життя, і дає всьому життя. Він в центрі. Об'явлення, 4 розділ, 11 вірш. Ми читаємо тут такі слова: «Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже ти створив усе, і завдяки твоїй волі все повстало і було створене». Існує і створене все тільки завдяки тому, що Бог так хоче. Проте, як свідчить історія про Едемський сад, ви пам'ятаєте, саме в цьому саду ще називають рай був, да? Рай, де Бог поселив перших людей, але саме там люди піддались спокусі диявола. А що він сказав? Беріть, байдуже, що Бог заборонив, ви будете як боги. Захотілось, да? Він знав, чим заманювати людину. Людина хоче бути на місці Бога. І людина бере цей плід, звершує цей бунтівний вчинок і непослух. Ми хочемо, щоб події розвивалися за нашим сценарієм, за нашою волею. Але це бажання бути в центрі ніколи не приводить ні до чого доброго. Як для самої людини, так і для стосунків з іншими, які навколо нас. Ніколи. Ми будемо щасливі. Нам буде добре. Там найкраще добре, де ми будемо на тому місці, де хоче бачити той, хто тебе створив. Тебе створив Бог. Ми самі себе не створювали. І уявіть, якщо ви створили щось, то ви знаєте найкраще, як воно має функціонувати. Бог створив не щось, а когось, нас. Як вінець творіння вклав свою подобу в нас. Найдорожче, душу живу у нас вклав.
Дуже цінне. І Він хоче, щоб ми в своєму житті знайшли те місце, де Він хоче, щоб ми були. Це місце, коли людина знайшла своє покликання. Місце, де людина живе в гармонії з своїм Творцем. Місце, де гріх не розділяє мене з Богом. І один приклад я хочу прочитати. Він записаний в книзі Даніїла. Це приклад про те, коли Бог може поставити на місце будь-кого. На місце поставити. Книга Даниїла, 4 розділ. Там описується про величного царя Навуходоносора. Велика імперія, великий цар, бояться, тремтять всі. Він ворухне пальцем і все, життя нема в когось. І він, звичайно, будував величний Вавилон. І навіть якщо сьогодні при нинішній техніці, при нинішніх технічних можливостях люди дивляться на велич того, що робили тоді люди, вони в шоці просто. Що вони виробляли? Люди хотіли показати свою могутність, славу, вплив. І це виражалось в об'ємах, це виражалось в золоті, це виражалося в масштабах імперії. І ось давайте подивимося. Тут є деякі слова, які нам варто почути, зробити висновок. Коротенько. 4 розділ будемо читати з 25 вірша. Усе це сталося з царем Навуходоносором. Коли минуло 12 місяців, проходжуючись по царських палатах у Вавилоні, цар промовив: чи це не величний Вавилон, який я збудував як дім царства силою могутності моєї та на славу моєї величі? Його розпирало від гордості просто. Від його пишності, від його впливу він просто, ще б крила підлітав би. Але ми от читаємо далі, ще це слово було на вустах царських, коли з неба пролунав голос. Тобто він ще не закінчив, можливо, це речення. Тобі говорять, царю Навуходоносоре, царство твоє відійшло від тебе і відлучить тебе від людей, і буде перебувати твоє, <clears throat> і буде перебування твоє з польовими звірами. Травою будуть годувати тебе, як вола, і 7 часів перейдуть над тобою, доки пізнаєш, що Всевишній володарює над царством людським і дає йому його тому, кому хоче. Як відбувається це? Там вирішується, хто буде, а хто не буде.
Тут же і справдилося це слово над Навуходоносором, і відлучений був він від людей, і їв траву, як віл, і зрошувалося тіло його росою небесною, так що волосся у нього виросло, як у лева, і нігті його, як у птаха. По закінченні тих днів, це він свідчить, я, Навуходоносор, підвів очі свої до небес, і розум мій повернувся до мене. І благословив я Всевишнього. Ви подивіться, він починає проповідувати. І благословив я Всевишнього, звеличив і прославив вічно живого, володарювання якого володарювання вічне, і царство якого з роду в рід. І всі, які живуть на землі, нічого не значать. З волі своєї він дає як у небесному воїнстві, так і у тих, хто живе на землі. І немає нікого, хто міг би противитися руці його і сказати йому, що ти зробив. Того часу повернувся до мене розум мій, і на славу царства мого повернувся до мене величний вигляд мій. Тоді знайшли мене радники мої й вельможі мої, і відновлений був на царювання, яке надзвичайно возвеличилося. Тепер я, Навуходоносор, славлю, підношу та величаю Царя Небесного, всі діла якого істинні і путі праведні, і який має силу упокорити тих, хто ходить гордовито. Ви знаєте, він хороший проповідник оказався. Тільки для того, щоб він зрозумів це, йому треба було відібрати розум і побути як тварина. Траву їсти. Ми бачимо тут, коли оця гордість людська, Бог здатний понизити. Бог здатний поставити будь-кого на місце. І одна справа говорити про великих світу цього. Нам потрібно сказати, що все, що відбувається в світі, як на небі, так і на землі, воно підкоряється кому? Богові. Це да і амінь. І ми маємо це розуміти. І отут дуже добре в кінці 32-го вірша, 32-й, включіть, будь ласка. Дивіться, в кінці 32-го вірша немає такого, щоб хтось сказав до Бога, що ти робиш. Хто ти такий казати Богові взагалі щось?
Навіть тоді, коли ми не розуміємо, ми не можемо сказати йому, бо ми не в тому становищі. І такі слова міг сказати Навуходоносор тільки тоді, коли Бог торкнувся конкретно його життя. Коли там вже не було пихатості, коли там не було тої величності. Цей урок пройшов і зрозумів. Але ви знаєте, серед людей дуже багато маленьких Навуходоносорів, які маленькі, але гордість дуже велику мають. Які, коли дивишся на їхнє життя, їм зовсім не потрібен Бог. Ну і що, що Він створив мене? Ну і що, що Він створив весь всесвіт? І я і так знаю, що я хочу. Да нічого ти не знаєш без Бога. Це все рівно, щоб від дерева відщепити гілочку, і вона впала на землю і каже, як добре, що я нарешті без цього дерева. А яка найбільша потреба її? В дереві. Бо вона засохне, вона пропаде, її спалять. Наша душа без Бога засохне, її спалять. Приклад того, коли людина хоче бути в центрі. І Навуходоносор дивився на своє життя і казав, оце я молодець, оце я крутий хлопець. А Бог каже, ніякий ти не крутий. Забрав розум, і він став як тварина. Хто дає розум? Бог. А хто забирати його може? Бог. Ми не знаємо, що станеться з тобою завтра. Ви знаєте, як багато було здорових, гордих і всяких людей, а через короткий час їм шукають памперси, бо вони не можуть встати в туалет. І вся гордість як не було. А є стільки поворотів життєвих, коли людина мала все, і в гордості, і в пишності своїй купався. А Бог показав, що це ніщо. Бо тільки з Богом, навіть коли ти не маєш нічого, ти маєш все. Я думаю, що оцей стан в Україні, коли ми так багато несподіванок переживаємо, коли люди, знаєте, круто міняється життя в одну мить, люди більше, хоч трошки більше зрозуміли, що не все в багатстві, не все в моїй гордості, не все в моїх можливостях. А коли війна ближче і її чути, люди більше щось задумуються, треба частіше молитись. Чому? Бо там вирішується більше.
І якщо ти попадаєш в таку певну ситуацію, ти розумієш, да неважливо, чи є в тебе один рахунок в банку, чи два, чи нема зовсім. Життя в руках Божих. Ми говорили сьогодні про те, що Бог є в центрі всього. Приклад Навуходоносора показує нам те, що Господь може понизити і повищити. Господь може забрати і дати. Господь, який є в центрі Всесвіту, Він дуже негативно ставиться до гордих людей, які хочуть бути на місці Бога. Ніколи не робіть цього. Будемо в смирінні ходити перед Богом, славити Його. І цей урок, який засвоїв Навуходоносор, щоб ми, може, менш болісно пройшли, засвойте його, дивлячись на нього, на його урок, на інших людей, щоб ми з вами в гармонії з нашим Творцем жили тут і в вічності. Амінь.